Так, добрий день, колеги. Добрий день, аудиторія. Мене звати Антон Мозговой, я presale-інженер компанії Softprom. Я допомагаю клієнтам розібратися у складних технологіях простою мовою, з прикладами, практикою та реальними кейсами. На цьому вебінарі я покажу, що нового з'явилося в ZWCAD 2026, як працюють смарт-інструменти і чому не це оновлення може суттєво прискорити вашу роботу. Тож почнемо. Ми розглянемо основні тези нашого вебінару, а саме такі: рішення для різних задач, ZWCAD серед конкурентів, що робить ZWCAD кращим, ліцензування та політика оновлень, ZWCAD для професійних галузей, впровадження ZWCAD просто і швидко, розширення можливості ZWCAD і особливості продукту ZWCAD 2026 плюс останні покращення. Отже, ZWCAD представлений трьома основними продуктами: ZWCAD Стандарт для створення 2D-креслень, ZWCAD Professional для створення 2D-креслень та 3D-моделювання і ZWCAD Mechanical для параметричного моделювання та оформлення креслярської документації в машинобудівній галузі. Стандартна версія є чудовим замінником AutoCAD LT. ZWCAD Professional можна запропонувати замість таких програм, як AutoCAD, BricsCAD і NanoCAD. А саме ZWCAD Mechanical ми можемо замінити Inventor і SolidWorks. Основні відмінності ZWCAD від конкурентів, вони ж є і перевагами саме цього продукту. Це насамперед швидкість. ZWCAD істотно швидше встановлюється і запускається, ніж AutoCAD. Також ZWCAD може працювати на слабких комп'ютерах. Це дасть змогу заощадити користувачам на дорогому залізі. ZWCAD забезпечує високу продуктивність як при 2D-кресленнях, так і в 3D-навігації, допомагаючи професіоналам працювати швидше й ефективніше. Отже, якщо ваша компанія бажає оптимізувати витрати на програмному забезпеченні і парку заліза, ZWCAD – це ваш варіант. Зараз ми розглянемо основні смарт-функції, яких нема в жодній SAP-системі. Навряд чи ви знайдете якусь функцію AutoCAD, якої б не було в ZWCAD. Але якщо порівняти в інший бік, то навряд чи користувачам AutoCAD вдасться мати набір розумних функцій, що дають змогу запускати команди жестами миші, додавати голосові коментарі безпосередньо до креслень і друкувати одразу кілька аркушів з простору моделі. Це власні унікальні розробки ZWCAD, які ви не знайдете в інших системах. Розглянемо практичне використання смарт-функцій.
Тут ми саме бачимо використання Smart Mouse, да, коли ми можемо малювати команду на робочому просторі, і команди будуть з'являтися, виконуватися. Також можна налаштовувати команди під свої там малюнки, під свої команди. Smart Voice. Це дуже корисна функція, коли з одним файлом працює декілька інженерів. Ось, і треба десь поставити нотатку, десь поставити зауваження, щоб не дзвонити, не писати, не скидувати скріншот в чатиках. Ось, ви просто проставили ваші зауваження, там, коментарі саме в файлі, і все, і відіслали іншим інженерам, проєктувальникам чи іншим людям, які займаються кресленням в вашій компанії. Також ми можемо їх переносити. Це дуже зручна функція. Декілька разів навіть користувалися такими. Ось, і це прискорює роботу і прискорює навіть комунікацію між інженерами. Функція Lockup і Unlock. Вона забезпечує блокування креслення з паролем, що навіть взагалі робить неможливим внесення змін до ваших креслень. Якщо інша людина відкриває креслення просто для перегляду, чи там якийсь блок ви заблокували, ось, інша людина не зможе внести без знання паролю. Функція Smart Select теж. Це функція вибору по фільтрам, по слоям, по кольору, ну і багато іншого. По блокам теж дуже зручна функція, коли вам треба вибрати якісь блоки і тільки блоки в кресленні обрати і взагалі чи сховати, чи видалити.
Чи змінити колір, наприклад, ви вибираєте, був зелений, треба поміняти все, що зелене на жовте, наприклад. І все, це все міняється. Smart Plot прискорює вивод креслень з простору моделі. Тобто ви просто виділяєте свої креслення, якщо вони обведені рамкою там, під А4, А3, А2, А1, будь-який формат, він автоматично розпізнає ці формати і далі вже виводить на друк. ZWCAD має достатньо різноманітних інтерфейсів програмування, тож можна використовувати як додатки до AutoCAD, так і створити будь-що нове в ширшому діапазоні. Lisp працює навіть у стандартній версії ZWCAD, яка є аналогом AutoCAD LT, а в Professional до Lisp приєднується VBA, ZRX і .NET. ZWCAD справді вміє дивувати, і це не тільки постійні ліцензії, а як щодо оновлень за бажанням і жодних штрафних санкцій. Упевнений, такого ви точно не очікували. ZWCAD, на відміну від більшості конкурентів, пропонує також безстрокові ліцензії. У якій б галузі ви не працювали, ви завжди зможете знайти відповідне рішення, яке допоможе вам працювати легше, швидше і точніше. ZWCAD може бути корисний будь-якій компанії, в якій потрібно щось креслити або моделювати. Як ми вже казали, перехід на ZWCAD дасть змогу працювати не тільки у швидкій програмі з тими самими можливостями та інтерфейсом, а й заощадити гроші на вартості програмного забезпечення та заліза. ZWCAD оснащений всіма необхідними інструментами, а також передовими та інноваційними функціями, покликаними підвищити продуктивність і допомагати вам швидше отримувати результат. Вам представлені багато різних галузей, в яких ZWCAD буде корисним і дуже вправним в своїй роботі. Хто може в повному обсязі використовувати софт ZWCAD? Фахівці в галузі AEC – Architecture, Engineering, Construction, організації, що випускають робочу і проєктну документацію для будівництва, машинобудування, інфраструктурних проєктів, конструкторські бюро і заводи для підготовки креслень деталей, збірок, оснащень, шаблонів, компанії, яким потрібно сумісний з AutoCAD форматом DWG за меншою вартістю ліцензій, університети, коледжі, навчальні центри для навчання студентів роботі в CAD-середовищі.
Будучи дуже точною копією AutoCAD, ZWCAD не вимагає ніяких витрат на впровадження або перенавчання. Відкривши вперше ZWCAD, користувач не тільки побачить звичайний класичний автокадівський інтерфейс, а й одразу зі старту зможе продовжувати роботу над своїми кресленнями, використовуючи минулі напрацювання. Тобто ви бачите, що якщо ви працюєте з AutoCAD, менюшки всі, вони схожі на AutoCAD, всі функції теж вони ідентичні AutoCAD. ZWCAD оснащений усіма необхідними інструментами, а також передовими інноваційними функціями, покликаними підвищувати продуктивність роботи. ZWCAD пропонує понад 400 додатків сторонніх розробників для найрізноманітніших галузей, включаючи архітектуру, ГІС-системи, цивільне та промислове будівництво, електричні схеми, електричні системи, ОВВК і механіку. Зараз ми познайомимося з особливостями продукту ZWCAD 2026, їх нововведеннями та покращеними функціями. Тут представлено параметричне проєктування. Це аналог динамічних блоків AutoCAD, коли ви можете в менеджера параметрів вводити свої значення, і об'єкт чи модель ваша, вона змінює параметри в кресленні. Так, панель інструментів ZWCAD надає широкий набір розширених інструментів для роботи зі слоями, розмірами, виділенням на одній панелі з налаштуванням розташування для спільного та індивідуального креслення. Тобто всі модель, цей toolbox від ZWCAD ви можете налаштувати під себе, як вам зручно, які функції ви хочете бачити в пріоритеті, і він вже, ну, ви налаштовуєте своє робоче поле для вашого користування. Smart Match – це вибір, автоматичне визначення ідентичних форм креслення. Ось на прикладі ви бачите, як там стул, стілець, вибравши просто лінії цього стільця, він знайшов аналогічні форми і виділив їх.
Функція Batch Block. Пошук схожих блоків. Пошук схожих блоків у локальних файлах на основі заданого графіку, що спрощує повторне використання архівних даних блоків та економить час. Тобто ви можете вибрати як Match Block, вибрали схожі зображення, схожі креслення, задали назву і все. І він переробив всі ці креслення в блок. Задали там стартову точку, як за бажанням. І все. Тепер всі ці, що було вибрано на кресленні аналогічні лінії, вони стали блоками, і надалі їх можна підрахувати. Ну, якщо працювати, да, з великими файлами, з великими кресленнями, то це дуже зручна функція. Так, Smart Dimension. Dimension. Тобто це автоматичне розпізнавання типу об'єктів і генерування відповідних розмірів, позбавляючи необхідність часто перемикатися між командами. Тобто ви просто вибрали розмір, підвели до лінії, яку ви хочете заміряти, або кут, і він автоматично розуміє, що ви хочете від нього. Також функція об'єднання розмірів. Коли у вас бувають, проставляються великі, да, там, фасадні розміри на креслення, це, наприклад, для архітекторів зручно. І буває таке, що накладається розмір один на інший, і ви просто виділяєте розміри від точки А до точки Б, якщо вони навіть там є накладені, і просто сопоставляєте, да, ці розміри, все. З можливістю видалення. Меню захоплення розмірів це зручна функція, коли є накладання текстів, чи у вас дуже мало місця в кресленні для тексту, вам треба кудись його винести, чи взагалі просто перенести на лінію саме розміру. Ось ця функція саме для цього, для управління текстом на розмірних лініях. Далі особливості це Центральна лінія – це центральна мітка. Автоматично ZWCAD розуміє, да, центральну лінію між двома лініями, все, воно її проставляє. Центральна мітка зручна для кругів, кол та інших. І вибір ланцюжка. Швидкий пакетний вибір з'єднаних вільних ліній, що підвищує ефективність відбору і скорочує час, що витрачається на ручні операції. Це все удосконалені функції ZWCAD. Функції такі, як Find and Replace, коли за допомогою меню функції ви можете вибрати там схожі за текстом, наприклад, і він вибирає всі тексти в файлі, які схожі за вашим описом, за вашою назвою. І також це автоматично можна переробляти. Також покращена функція Smart Select, вже обговорили їх в смарт-функціях. Так, тут ми вже бачимо, як вибрали блоки, вибрали мультитекст, і це нам допомагає в нашій роботі. FlexiBlock, заміна динамічних блоків AutoCAD, повна підтримка динамічних блоків. Дуже багато питань від клієнтів поступає з роботою саме з динамічними блоками. Наразі в версії 2026 є повна робота з динамічними блоками з файлів AutoCAD. Ми просто беремо з файлу DWG той, що созданий файл в AutoCAD, копіюємо в наш файл DWG з ZWCAD, і все працює. Зі всіми описами, зі всіми налаштуваннями цих динамічних блоків. Це дуже-дуже-дуже крута функція, яку нарешті ZWCAD зробив. І вона показує свою роботу і покаже повну сумістимість з файлами DWG від AutoCAD. Да, ми в налаштуваннях можемо налаштовувати будь-які, ну, все, що ви прописували в файлах своїх налаштування цього блоку, все переноситься в ZWCAD.
З 2004 року ZWSOFT продала свої продукти більш ніж 1 мільйону 400 тисяч реальних користувачам в галузі AEC і MFP з більш ніж 90 країн і регіонів. Прагнувши розвивати технології CAD, ZWSOFT створила 6 дослідницьких центрів у Гуанчжоу, Ухані, Шанхаї, Пекіні, Сіані і Флориді. Наразі вам представлені частина цих компаній, які використовують в своїй роботі продукти від ZWSOFT. Отже, підіб'ємо підсумки переваг ZWCAD. Перевагою ZWCAD є повна сумісність з DWG, IFC, DXF і DGN файлами, які підтримуються і AutoCAD. Інноваційні функції, смарт-функції, ми розповідали вам, показували на відео їх практичне використання. Висока продуктивність, нульові витрати на перенавчання, потужне API, зручний інтерфейс, аналогічний AutoCAD, дружня політика ліцензіювання та оновлення. Отже, дякую за увагу. З питань тестування та купівлі ліцензії ZWCAD звертатися за вказаним імейл-адресом чи в QR-кодом, який вказано на екрані. Дякую за увагу.